Криворізька плавчиня, вихованка ДЮСШ №2 Марія Дьяченко привезла дві золоті медалі з турніру з плавання, що проходив 6 та 7 липня в Словенії. Наша землячка перемогла на дистанції 200 метрів вільним стилем та 200 метрів комплексним плаванням. Готувала спортсменку Лілія Біла.
Перед Словенией у нас был сбор во Франции 3 недели. После сбора во Франции Мария вернулась в город Капошвар, это Венгрия, где непосредственно она готовилась к этому старту. На своих дистанциях и 200 метров вольный стиль, как бы это ее второстепенная дистанция, но она, тем не менее, заработала золотую медаль. И основная дистанция 200 метров комплексное плавание, она также стала чемпионкой данного международного турнира.
Змагання були класні, організація дуже класна, але конкуренція була не дуже велика. Я сподівалася, що конкуренція буде трішки більша.